Усім привіт, доброго суботнього вечора і починаємо наш підсумковий випуск «Що було?» І про головні новини цього дня я вам розповім. Що ж, починаємо, як завжди, з хороших новин. Ще 560 окупантів знищено за добу. Хороша робота наших Збройних сил України. Так тримати і продовжуйте. Чим менше їх, тим краще нам. І далі давайте послухаємо, що ж відбувалося протягом цього дня у зведенні Генштабу.
Слава Україні! Триває 276-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник не припиняє завдавати ударів по цивільних об'єктах, зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони, проводить інженерне обладнання оборонних рубежів та позицій на окремих напрямках, продовжує наступальні дії. Намагається поповнювати втрати в особовому складі, озброєнні, боєприпасах, техніці та паливно-мастильних матеріалах. Ворог продовжує перегрупування військ з метою посилення частин та підрозділів на Лиманському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За добу противник завдав 2 ракетних обстріли по цивільних об'єктах міста Дніпро та здійснив 4 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На Слобожанському напрямку у прикордонних районах Білгородської області противник продовжує утримувати угруповання своїх військ. Неподалік Куї для обстрілів населених пунктів Качкарівка, Червоний Маяк, Костирка, Зміївка, Берислав, Микільське, Придніпровське, Антонівка, Зеленівка, Музиківка, Чорнобаївка Херсонської області та міста Херсон.
Триває підготовка новоприбулих мобілізованих військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, зокрема й на тимчасово зайнятій території України. В населеному пункті Новопетриківка Великоновосілківського району Донецької області зафіксовано проведення змобілізованими окупантами тактичних навчань та виконання вправ зі стрілецькою зброєю. Разом з тим, у період з 22 по 23 листопада поточного року в населеному пункті Старомлинівка всі цивільні будинки були заселені мобілізованими загарбниками. В місті Пологи, що на тимчасово зайнятій території Запорізької області, виявлено місце утримання полонених військовослужбовців Сил оборони та цивільних громадян, яких затримано за звинуваченнями у співпраці з силовими структурами України. За наявною інформацією, в тимчасово окупованому місті Джанкой, що у Криму, окупанти облаштували полігон для проведення стрільб на території Калинівського регіонального ландшафтного парку. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили пункт управління, 9 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога, а також ще один важливий об'єкт окупантів. Підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! І далі у росіян в захопленій області збільшилась кількість цивільних лікарень, які ворог використовує виключно для лікування російських військових. Для цивільного населення регіону медичні послуги стають все менш доступними. Лікарні населених пунктів Хрустальний, Антрацит, переповнені. Так, я знову до вас повернулася, маю проблеми дещо зі зв'язком, тому що світло все одно в нас немає стабільності, мені його дали тільки нещодавно, тому будемо працювати, як вже можемо, і далі давайте поговоримо. З полону повернулися ще 12 українців. Черговий обмін полоненими, і нам вдалося звільнити 12 наших людей. Серед них четверо бійців ВМС, двоє нацгвардійців, прикордонників, один з ТРУ, а також троє цивільних, подружжя та чоловік, які вважалися взагалі зниклими безвісти. Серед військових двоє офіцерів, а також семеро рядових сержантів. Звільнені військовослужбовці захищали Маріуполь, ЧАЕС та острів Зміїний.
А от Росія, ймовірно, частіше проводитиме обміни полоненими, щоб вгамувати хвилю невдоволення в інформпросторі. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. За їхніми даними, частота обмінів військовополоненими за останні декілька днів сама по собі є переламним моментом, оскільки раніше Російське міністерство оборони було помітно стриманим у проведенні таких обмінів і зазнавало критики за наявну неповагу до своїх військовослужбовців. Нам же в першу чергу треба повернути своїх і щоб всі вони не сиділи в російських тюрмах, а тим паче ще й на окупованих територіях, де з них просто беруть і знущаються. І далі російське військово-політичне керівництво почало отримувати доповіді про реальний стан проведеної мобілізації та виконання плану осіннього призову. Відомо, що військкомати Калінінградської області вже не виконують плани призову на строкову службу через ухилення призовників. Окрім того, залишається невирішеним питання матеріально-технічного забезпечення мобілізованих російських військовослужбовців. У Костромській області через соцмережі закликають населення виготовляти маскувальні сітки, нести теплий одяг, каремати, спальні мішки. Однак спостерігається певний спад матеріальної підтримки російських загарбників з боку цивільного населення. Вже починають розуміти, що їм цю війну точно не виграти. Але з цим розумінням вони починають дедалі більше обстрілювати українські мирні міста. Російські ракети сьогодні знищили мирний квартал у Дніпрі. До лікарів звернулися 13 людей, які постраждали через ракетний удар. Четверо перебувають у лікарні, серед них і 17-річний юнак. Рятувальники продовжують розбирати завали, але те, що просто вже районами, мікрорайонами росіяни знищують мирні будинки людей, це говорить про їхню нездатність побороти наші збройні сили, і вони намагаються боротися із населенням. Також росіяни завдали авіаудару по Часовому Яру. Троє людей зазнали поранень. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Прямим влучанням зруйновано під'їзд п'ятиповерхівки, пошкоджену недобудову та склад. Боремося, як завжди, просто зі звичайними людьми і, на жаль, від цього вони гинуть, тому коли чуєте сигнали повітряної тривоги, краще перебувати в цей час в укритті. І про нашу наболілу тему так само про світло. Подали електрику в Херсон. Про це повідомив сьогодні заступник голови Офісу президента Кирила Тимошенко. Першочергово подають потужності на критичну інфраструктуру міста і далі побутовим споживачам. Але те, що Херсон повертається до нормального життя поступово, хоч і невеликими кроками, це вже дуже добре. Люди там багато чого пережили в окупації, намучилися, і тим паче зараз вони живуть в таких умовах, коли в них немає нічого, ні світла, ні опалення, і змушені воду набирати просто у Дніпрі. А от у Києві без електроенергії залишається 130 тисяч абонентів. Про це повідомили сьогодні в Київській міській військовій адміністрації. Протягом 24 годин, а це відтак вже завтра, мають завершити всі роботи та подаватимуть електроенергію згідно графіків стабілізаційних відключень. Окрім того, в столиці повністю відновлено водопостачання, триває запуск тепла. Також мобільний зв'язок доступний практично у всіх районах, однак все ж таки можуть бути перебої зі зв'язком і з інтернетом, коли вимикають світло і, відповідно, знеструмлені залишаються вишки мобільних операторів. А от у Тростянці на Сумщині сьогодні встановили різдвяну ялинку. Про це повідомив міський голова Юрій Бова. За його словами, саме ця ялинка – знак нашої незламності як Тростянця, так і всієї України. Процитую його: «Ви б бачили ці маленькі оченята, які вдень спостерігали, як її прикрашають», – написав мер. Вогники на ялинці, за його словами, будуть вмикати лише з 16 до 19, і те, якщо буде електроенергія. За словами мера, жодної гривні не витратили на її придбання, ні на її оздоблення. Все зберегли минулорічне. А вогники, гірлянди, які повісили на ялинку, вони є діодними і не споживають багато електроенергії. А от у Києві сьогодні відбувся міжнародний саміт з продовольчої безпеки, саме в День пам'яті жертв голодоморів. Сьогоднішня дата вибрана не випадково, адже Росія знову намагається знищити український народ кулями, холодом, голодом. Україна також запускає ініціативу Grain for Ukraine, що перекладається як «зерно з України», згідно з якою до 60 суден з українським зерном зможуть бути відправлені до найближчих країн Африки. Більш детально про це сьогодні розповів президент України на цьому саміті. Давайте послухаємо.
Grain from Ukraine. Ця наша ініціатива підкреслює глобальну важливість продовольчої безпеки, глобальну роль України і наших партнерів в гарантуванні саме такої відповідної безпеки. Я нагадаю, що продовольча безпека є одним з елементів української формули миру, миру для усього світу. Російська агресія ударила по нашому народу, по усім народам Європи і по багатьом народам світу. Мільйони людей опинились перед загрозою голодної смерті через свідоме блокування Росією експорту продовольства з України і дестабілізацію глобального ринку. Тому наша гуманітарна ініціатива Grain from Ukraine разом із діючою зерновою експортною ініціативою є абсолютно своєчасними, потужними відповідями на створену Росією загрозою. Я вірю, що нашої спільної відповіді України І наших партнерів буде достатньо, щоб зняти гостроту продовольчої кризи і врятувати мільйони людей від голоду, а отже, десятки країн від соціального хаосу. Суть нашої нової гуманітарної ініціативи дуже проста, прозора, дуже важлива. Ми плануємо відправити з українських портів принаймні 60 суден до країн, які найбільш потерпають від продовольчої кризи і потребують термінової допомоги. Це такі країни, як Ефіопія, Судан, Південний Судан, Сомалі, Конго, Кенія, Ємен та інші. Ми вже маємо значні результати в рамках співпраці з продовольчою програмою ООН, але можемо зробити більше. Кожен корабль із зерном, який буде відправлений з українських портів в рамках ініціативи Grain from Ukraine, забезпечить потребу в продовольстві у середньому для 90 тисяч людей. 60 кораблів дадуть гарантію продовольчої безпеки для мільйона людей на рік. Це буде один з найбільших внесків в глобальну стабільність, реальний і дуже потрібний крок. Ми пропонуємо нашим партнерам брати для себе такий спосіб участі в ініціативі, який вони можуть реалізувати в наявних умовах. Станом на сьогодні вже понад 20 держав і Європейський Союз беруть фінансову участь в цій ініціативі. Ще понад 10 держав готуються приєднатись. Наші дипломати, партнери будуть працювати постійно, щоб розширити коло учасників ініціативи. Зараз ми вже підсумовуємо гроші. На сьогодні, на першому установчому саміті, ми вже зібрали біля 150 мільйонів доларів. Сьогоднішній установчий саміт відбувся в такому форматі, форматі змішаному. Є лідери, які присутні тут, поруч зі мною. Я вдячний вам всім. А вдячний пані президенту Угорщини. Дуже дякую пану прем'єр-міністру Бельгії, дякую пані прем'єр-міністру Литви, пану прем'єр-міністру Польщі. Є лідери, які взяли участь в саміті в онлайн форматі. Дякую також окремо генеральному секретарю ООН Антоніу Гутеррешу і президенту Ердогану за дієву участь у захисті зернової експортної ініціативи, яка вже стала однією з важливих глобальних гарантій стабільності. Всі ми разом демонструємо, що елементи української формули миру є цілком раціональними, можуть бути реалізовані в інтересах України, усієї Європи та всього світу. Сьогодні за підсумками саміту була ухвалена спільна заява, вона є відкритою для приєднання інших держав протягом усього періоду роботи ініціативи Grain from Ukraine. Я хочу підкреслити, що ми з партнерами робимо це саме тому, що для нас глобальна безпека і захист людей – це не пусті слова. Україна і багато людей у всьому світі сьогодні Особливий день сьогодні вшановують пам'ять жертв Голодомору, геноциду, який забрав життя мільйонів українців. Теперішня геноцидна політика Кремля так само направлена проти мільйонів людей, як і 80 років тому, як і 90 років 32-33 року, як і щоденний рік, починаючи з 14-го року, з окупації наших територій, все це є одна формула одного ж великого такого довготривалого терору. Україна не буде спостерігати за цим мовчки і не буде робити це бездіяльно. Наш народ пам'ятає це страшне мовчання, яке було саме в ті роки, 32-й, 33-й. Зараз ми маємо зробити все можливе, щоб врятувати якнайбільше людей і відновити якнайбільше елементів глобальної безпеки. Ми маємо позбавити Росію цієї зброї, зброї під назвою «Голод». І я дякую всім лідерам, я дякую всім країнам, які допомагають, захищають нас, захищають людяність і реально протистоять російському терору. Крок за кроком ми повернемо мир, повернемо безпеку. Я в цьому абсолютно впевнений. Ще раз дякую, шановні партнери, друзі. Слава Україні!
Ну, я від себе ще додам, що країни-учасниці цього проекту купують сільськогосподарську продукцію в українських виробників, пріоритет надається малим та середнім підприємствам і передають її до країн, що перебувають на межі голоду. Ініціатива має виклик російському наративу про те, що відповідь Заходу на війну Путіна проти України посилила існуючий дефіцит продовольства в Африці. Президент також наголосив, що Україна прагне врятувати від голоду щонайменше 5 мільйонів людей. І сьогодні також, як ми вже почули від Володимира Зеленського, багато іноземних делегацій прибуло, і, відповідно, не тільки на саміт. Відбулося чимало перемовин як із президентом України, так і з прем'єр-міністром. Зокрема, відбулася зустріч в рамках Люблінського трикутника. Прем'єр-міністр України, Польщі та Литви підписали спільну заяву, у якій закликали міжнародну спільноту визнати спільною метою звільнення всієї тимчасово окупованої території України. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль підкреслив, що 9 місяців війни довели, наскільки важлива єдність народів України, Польщі та Литви. За його словами, на зустрічі з прем'єрами обговорювалося широке коло питань – і гуманітарне, і фінансове, і економічне, і енергетичне.
І також президентка Угорщини Каталін Новак відвідала Київ. Вона заявила, що відповідальність президента Росії Владіміра Путіна за війну проти України очевидно, і угорці завжди і усьому виступали проти цього страждання і кровопролиття. Україна може покладатися на допомогу Угорщини, заявила Новак. Вона засудила російську агресію та звернула увагу на те, що війна в Україні є найбільш актуальним і важливим викликом у нашому регіоні. Сподіваюсь, вона в цьому переконає ще й угорського прем'єра Орбана, який продовжує так само свої імперіалістичні якісь ідеї просувати. І тим часом Бельгія підписала декларацію про підтримку членства України в НАТО та ЄС. Підписання відбулося під час зустрічі прем'єр-міністра Бельгії з президентом Володимиром Зеленським. Процитую нашого президента. Цей документ засвідчує підтримку Бельгією нашого руху до повноправного членства у Європейському Союзі та НАТО. Ми обов'язково здобудемо цей важливий для нас результат. Знову ж таки, крок за кроком. А Литва відправила в Україну 6 вантажівок з енергетичним обладнанням. Незабаром до України прибуде 114 трансформаторів різної потужності. Загалом Литва має намір надати 252 трансформатори. Також готується наступний пакет гуманітарної допомоги для енергетики України на суму 2 мільйони євро. Окрім цього, Канада виділить Україні 7,6 мільйонів доларів США на закупівлю та доставку генераторів для України. Про це повідомив міністр міжнародного розвитку Канади. Тому наші партнери допомагають нам не тільки у військовому плані, і зараз допомагають нам пережити енергетичну кризу, щоб ми мали більш-менш стале електропостачання, і країна могла далі існувати, і ми не мерзли тут і так само не голодали. А США розгорнули в Польщі ремонтну базу для української артилерії. Про це повідомляє видання The New York Times. Ця зброя виводиться з ладу після місяців інтенсивного використання, тож десятки артилерійських систем потребують ремонту. За даними Пентагону, третина з приблизно 350 гаубиць західного виробництва, які раніше передавали Україні, перебувають в неробочому стані. Тож, щоб їх відремонтувати, Сполучені Штати організували на територію Польщі базу для ремонту західного артилерійського озброєння, яке постачається в Україні і може бути швидко повернено на передову, і знову наші військові могли використовувати. Але окрім військових проблем, ще ж є і гуманітарні. Чехія готова прийняти ще десятки українських біженців, про це повідомив міністр внутрішніх справ країни. На жаль, взимку Чехія не готова прийняти біженців у попередніх кількостях, але на декілька десятків тисяч людей місць точно вистачить. Уряд також готує сценарій кризового типу розміщення переміщених осіб і закликає про допомогу весь Євросоюз та ті країни, які перевантажені менше за Чехію, тому що Європа очікує, що незабаром може статися нова хвиля українських біженців через енергетичну кризу, вже мали кілька діб без світла, і відповідно, що це як після наступного обстрілу може тривати блекаут ще довше, і відповідно жінки з дітьми можуть почати знову повертатися до країн Євросоюзу, щоб принаймні перезимувати в теплі і в безпеці. І екс-міністр Великої Британії Борис.
Клочкова, дворазова олімпійська чемпіонка.
Так, я знову до вас повернулася, знову є проблеми зі зв'язком інтернету. І йдемо далі, і добігаємо до кінця. Давайте додивимося, бо далі не менш цікаво. Секс-скандал в Чернівецькій єпархії УПЦ МП набирає обертів, скрепи продовжують рушитись просто на очах. На обшуки СБУ і оприлюднені фото хлопчика в трусіках і його зв'язок з секретарем єпархії відреагував безпосередньо сам секретар архімандрит Нікіта. Каже, що спецпризначенці начебто роздягли їх і фотографували, а вони про це не знали. Давайте краще послухаємо його виправдання.
Що сталося далі? Значить, це було настільки несподівано, що всі ми не очікували цього, але нас розбудили, розбили двері, як ви бачите це, зараз ми покажемо інші двері, фото ми додамо. Нас вивели з своїх кімнат, усі, хто перебував в єпархії, приставили до стіни, роздягнули і, виявляється, сфотографували. А потім, звичайно, ну там всякі добавки, ну такі непристойні, ми, мабуть, це все читали. Господь суддя всім тим, хто це написав. Якщо вони мають якісь докази, хай її доводять. Дякую всім за молитви. Знаю, що під Миколаївською церквою, під ворітьми перебувало дуже багато людей. Дозвольте подякувати вам від себе особисто, від владики Мелетія.
Слава Богу, з вистрілів не прозвучало, хоча такі погрози були. Я готовий до вистрілів, це мені не заважає, я не боюся смерті. Але дуже прикро, що державні служби України зовсім не демократичні і, ну, використовують якісь такі деспотичні, чи як це назвати, методи, ну, навіть тих же звичайних обстежень, які вони мали право проводити. Вони могли вільно зателефонувати на дзвінок, я б їм відкрив, ніяких протиріч з мого боку не було, я думаю, так само з боку владики Мелетія. Дуже дякую, маю надію, що ми зустрінемося ще в ефірі, ми розкажемо вам нові подробиці, що відбувалося сьогодні у Чернівецько-Буковинській єпархії, а все це тривало з 7 години ранку до 7:05 вечора, 12 годин. Всіх спаси Господи за молитву.
12 годин тривало, так, але <laughs> кожен робить ви сам для себе, але ми бачимо, що відбувається насправді в Православній церкві Російської Федерації, яка УПЦ їй так само належить. І наостанок хочу показати вам фото для тих, хто ще скаржиться на якусь там несправедливість щодо вимкнення світла, мовляв, у сусідів є, а в мене немає. Ось це зараз фото наших військових, які перебувають на Бахмутському напрямку. В таких умовах вони захищають нас на передовій. Окопи залиті, багнюка. Але при цьому вони не скаржаться, не скиглять, не просять їм увімкнути там світло, бо в сусід є. Тому давайте і ми не будемо разом з вами нити, а продовжуватимемо працювати на нашу спільну перемогу, бо ми переживемо все, а от тільки не рабство у російській. Все бережіть читанку з Данилом Яневським. Гарного вам вечора.